Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускницею курсу Full Stack Online Валентиною. Валя, привіт! Як твої справи?
Привіт, все добре.
Дуже рада це чути. Валь, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я працюю в компанії в Польщі, займаю позицію наразі Node.js Developer, це бекенд, але ми ще маємо свій власний продукт, і там я іноді трошки роблю фронт, але мій шеф хоче, щоб я була повним фулстаком.
Мгм. Супер. Як називається компанія, скажи, будь ласка?
Ківі.
Угу. Чим взагалі займається ця компанія?
Ми маємо свій власний продукт, який полягає на... Це насправді дуже великий додаток. Наші клієнти – це виробники меблів, і наш додаток поєднує всі тулзи, які їм необхідні при роботі їх компаній. Тобто в нас є додаток веб, тобто це МРК, є додаток для водіїв на телефон, який виконує роль сканера при доставці товару. Ну, тобто така CMR для виробників меблів. Це наш власний продукт, над яким ми працюємо всією компанією. І також ми працюємо на аутсорсі у співпраці з великою, досить великою польською фірмою, вона називається BitNoise, і, ну, скажімо так, нас здають в оренду.
Зрозуміла, супер, дуже цікаво. Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя взагалі до ІТ? Чим ти займалась?
До IT я мала свій власний бізнес. Ну і, власне, мені треба було здобути певні знання в сфері SEO. І бізнес був пов'язаний, є пов'язаний, бо він далі діє, пов'язаний з вендінгом. І коли ми отримали перші вендінгові автомати, то я зрозуміла, що мені не вистачає технічних знань, і пішла вчитися.
Ух ти! Тобто це була така потреба для розвитку власного бізнесу.
Так.
Угу. Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. Чому взагалі обрала саме нас, і як взагалі нас знайшла?
Ви мене знайшли самі, бо це була реклама в Facebook. <laughs> Це була реклама марафону, і це був, мені здається, вже це був коронавірус. І тоді мені треба було здобути технічні знання, треба було мати щось, що буде стабільним за будь-яких обставин, скажімо так. І все зрослося якби в один дуже хороший пазл, і я пішла вчитися.
Угу. Чи проходила ти марафон, чи ти одразу почала з курсу?
Я проходила всі марафони, які у вас є.
Ага, тобто ти обирала між різними напрямками, чи ти маєш на увазі всі, які були по фронтенду?
Всі, які були пов'язані з кодом. Тобто я проходила HTML, CSS, JavaScript і Python, мені здається, так.
Угу. Що сподобалось найбільше взагалі? Що робила на марафонах, можливо, пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, що на першому марафоні ми робили CV, потім на JavaScript ми робили бот, Telegram-бот, а на Python щось зв'язане з даними, з обробкою даних, але я вже не пам'ятаю.
Угу. Що було найскладніше для тебе, який з трьох марафонів?
З JavaScript, мені здається. Тому я саме вибрала.
Угу. Чому? Нова інформація, чи що саме було складно?
Мені трошки складніше було зрозуміти язик, мову JavaScript. І тому я, мабуть, її вибрала. І ще тому, що вона одна з основних, особливо на фронтенді, хоча мені більше подобається бекенд.
А розкажи, будь ласка, детальніше взагалі, коли ти почала шукати роботу? Ти ще вчилася на курсі, чи ти вже завершила? Як це було?
Я почала шукати роботу, коли я вже завершила курс, і я вважаю, що це було помилкою, і треба шукати, коли ти ще вчишся. Мені здається, що це буде легше. Я шукала роботу 4 місяці, це довго, <laughs> як на мене. Я б хотіла розказати, як я її знайшла. Це дуже цікава історія, бо я почала шукати в серпні і знайшла роботу аж в грудні. Я моніторила щодня всі сайти з вакансіями, розсилала CV, проходила дуже багато співбесід, але на останньому етапі мені відмовляли. І мені вже це <laughs> набридло. І я згадала, що біля мого дому є офіс, і там мені здається, 5 компаній з IT. Але я зробила інакше, я взяла у моєму місті мапу Google, виписала всі офіси і розіслала просто всім CV. Це було в суботу, і в понеділок мені позвонив мій теперішній шеф, запросив мене на співбесіду. В середу я пройшла співбесіду, і в наступний понеділок я вже була на роботі. Ось.
Клас, слухай, це називається «Стукайте в двері і вам відкриють». Майже так.
Ну, так. <laughs> Тому хто не...
А розкажи, будь ласка, в якому місті ти шукала роботу? Я так розумію, ти в Польщі в якомусь конкретному місті?
Так, я дуже хотіла працювати в офісі, бо я вважаю, що це важливо, коли ти тільки починаєш свою кар'єру, ну, бо ти можеш питати якби одразу на місці колег, якщо щось не зрозуміло. Але в моєму місті, це Познань, тут дуже було мало вакансій. Тому я вибрала.
Розкажи, будь ласка, трошки детальніше про своє навчання. Коли ти вчилася, я так розумію, ти ще займалася своїм власним бізнесом, тому треба було і працювати, і вчитися. Чи як це було?
Так, я і зараз їм займаюся, тільки я вже виконую більш технічні питання, тобто застосовую свої навички <laughs> здобуті. Навчання було, живі лекції ми мали ввечері, як всі мають, я думаю, тому це було не проблема, щоб все поєднувати. Іноді не встигала з домашнім завданням, <laughs>
Наздоганяй.
але так, що я можу сказати, під час навчання найважливіше то є систематичність і витрачати на навчання ну, принаймні 2 години на день, і тоді все буде добре.
Угу. Чи, можливо, якийсь із блоків навчання для тебе був найскладніший?
Якщо чесно, для мене найскладніший був React. <laughs> Я просто не дуже люблю фронтенд, тому <laughs> перепрошую, Репета, якщо будеш дивитися.
<laughs>
<laughs> Ось, ні, просто мені здається, що, я не знаю, мені більше подобається продумувати логіку, яку не видно.
Скажи, будь ласка, три найважливіші поради для студентів, котрі тільки починають взагалі своє навчання, свій шлях. Що б ти порадила, що треба робити, щоб дійти до кінця і потім успішно працевлаштуватися?
По-перше, це треба, напевно, визначитися, що тобі це треба, бо це дуже складно, бо ти маєш вчитися щодня. І навіть коли тобі здається, що ти вивчився, то це неправда, ти маєш вчитись далі і щоразу Дуже часто з'являються нові технології, які ти маєш знати, щоб бути хорошим спеціалістом. Тому якщо людина не готова до постійного розвитку, до постійного навчання, то це сфера не для вас. По-друге, не боятися складнощів, якщо ви вирішили цим займатися, не боятися питати, не боятися виглядати глупим, не боятися задавати питання, бо якщо ти не задаєш питання, то це гірше. Якщо людина намагається сама, там, я не знаю, вигадати велосипед, не соромитись і просто більше присвятити часу саме вирішенню цього питання, не боятися просто просити про допомогу, в цьому нема нічого страшного, всі починали з чогось, і це є окей. Бути готовим до різних челенджів, бо не все може виходити з першого разу, і просто треба робити, і все вийде.
Дякую тобі дуже, Валя. Я дуже рада була сьогодні побачитись з тобою. Дякую за твої поради, дякую за те, що розказала свою історію. Я тобі бажаю подальшого успіху в твоїй роботі, щоб в тебе все складалося в кар'єрі так, як ти того хочеш, і була дуже рада бачити тебе.
Дякую. Добре, дякую велике, я тебе теж.
Друзі, дуже дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в нових відеозаписах. Всім па-па!